Па- е, Пане Степане, як до заступника, як заступника голови Верховної Ради, в мене запитання. Ще з однією статтею в мене не складаються добрі стосунки. Стаття вісімдесят четверта Конституції. Там написано, рішення Верховної Ради приймаються, далі таке дурне слово, виключно на її пленарних засіданнях шляхом голосування. Це співпадає з тим, що сьогодні відбувалося на Банковій, чи ні?
Я професійний юрист, і я, можливо, отримую двох опонентів і зліва, і справа. А в дійсності процедура проведення засідань визначається регламентом Верховної Ради України, який зараз є законом. І Конституція якраз не описує е, цієї процедури, навіть відсилає нас до закону про регламент. Що стосується пленарних засідань, це спосіб прийняття рішень Верховної Ради України. А от що стосується місця проведення, способу голосування, окрім особистого голосування, яке передбачено Конституцією, це все проблема регламенту. Ще раз хочу наголосити, всі статті регламенту, які можна відкрити зараз, використовуючи перше джерело у пана Олени, засвідчують, що всі процедури були порушені. Не було рішення регламентного комітету щодо виходу за межі сесійного залу, тобто засідання Верховної Ради проводиться на Грушевського п'ять, де знаходиться Верховна Рада України. Лічильна комісія не була допущена, депутати насильно не були допущені у місце, де голосувалося. Це означає, що їх було порушено конституційне право народних обранців. По суті справа, був порушений імунітет народу на дії від імені народу в прийнятті законів. І нарешті всі процедури, які були оголошені а, головуючим, а, вони так чи інакше не мали чіткого юридичного визначення. І на це звернув увагу Адам Мартинюк. Він оголосив, що треба було би зробити для цього, але його, звичайно, заставили замовчати, і він припинив з цього приводу дискусію.
Пане Степане, але маленьке уточнення. Тобто так. Я ж вас запитував, ці рішення приймаються виключно. Так, я маю на увазі те, що сьогодні голосували, це було рішення Верховної Ради чи ні?
Ні, це рішення не було, оскільки, ще раз хочу наголосити, згідно статті сорок сьомої регламенту, рішення приймаються виключно двома способами.
Оце. Отже, це не було рішення.
Шляхом голосування системою Рада і таємного голосування, де і так далі, де е, процедура ця описана. Мало того, ще раз хочу наголосити, головним ключовим інститутом в сьогоднішньому випадку мала бути би постійно діюча лічильна комісія, членом якої от є народний депутат, який про це сьогодні заявив, який насильно не був допущений до засідання а, на Банковій.
Пані Олено, дозвольте, от ви прореагуйте, будь ласка.